Звати мене Євгеній Корінець. Ось недавно ми приїхали з змагань. Це паралімпійський вид спорту сидячий волейбол. Ми отримали ліцензію на, точніше можна сказати, путівку на Паралімпійські ігри. Були в місті Далі, це Китай, де отримали перемогу, і якби вже ми маємо право їхати на Паралімпійські ігри. Всі, весь дім дивилися змагання. Батько, наприклад, даже на фінальних іграх закривав очі, каже: "Я вже не можу дивитися, вже серце колотиться", вже виходив з кухні, бо там це на кухні стоїть телевізор. І потім тільки чув, що кричали, все забили, він вертався назад. А так, да, підтримали всі. Всі дивилися, всі так само спортсмени, з ким я до цього займався, пересікався, писали дуже багато, що вітали нас. Дуже багато. Ну, взагалі, якби я потрапив в паралімпійський спорт не так давно, можливо, 4-5 місяців, може, ще й менше. Тренувалися ми, починав я тренуватися в цьому залі, в агроекологічному університеті. Ну, зараз вже Поліський національний. А так-то ми ще маємо навчально-тренувальні збори. Тобто їдемо, збираємось командою і вже тренуємося з самою командою. Спорт для мене новий, тому що раніше я займався професійно класичним волейболом. А зараз, як так сталося, вже я займаюся вже паралімпійським. Тут що може бути спільного, це тільки слово волейбол. Тобто це зовсім два різних спорту і зовсім не можна їх порівняти. Ну, здавалось би, що до цього займався професійно, то може якось мені буде проще. Воно є проще, тобто в мене база знань є, а взагалі це зовсім інший вид спорту. Тут інші швидкостя, інші взагалі передачі, інший. Тут швидкісний спорт. Тобто класичний в тебе є час, поки м'яч летить, і в тебе є ноги для того, щоб пересуватися. Тут ти пересуваєшся на руках все. Ну, тобто п'ята точка сидить на полу, і ти пересуваєшся на руках. Тобто руками все робиш. Військовий був, військовослужбовець 30-ї окремої механізованої бригади. Служив, потім отримав поранення під Бахмутом, населений пункт Міньківка. І вже потім вже пішов процес в мене реабілітації, тобто всі в лікарні, всю Україну обкатав тільки чисто на лікарнях, тому що в мене шлях пішов Дніпро, Київ, Тернопіль, Вінниця. А так до війни був вчителем, реабілітологом. Це інклюзивно-ресурсний центр, це діти, які мають порушення опорно-рухового апарату і не тільки. І я з ними займався вже. Швидко відновився з того, що знав так само знання реабілітолога, і тому сам, лежачи в Тобто на кроваті в лікарні я просив працівників, щоб давали мені навіть бутилку з водою, щоб я сам уже якось, щоб не атрофірувалися в мене всі мишці, так як постійно лежав. Бо в мене і було поранення руки ще і ноги. Потім протезування. Проходив протезування в Америці, називається клініка Protez Foundation. Зараз в Україні відкрилися вже дві клініки. Одна в Сваляві, а ось недавно в місті Києві. Велику роль відіграє спорт в реабілітації. По-перше, фантомні болі. Якщо ампутації, фантомні болі — це таке відчуття, що, от, наприклад, нема ноги, а вона чухається або починає боліти. Коли займаєшся спортом, ти переключаєшся від фантомних болів. Це раз. Потім, помімо того, що у нас, наприклад, у мене немає одної кінцівки, да? Мені треба вже закачувати іншу, спина, торс, тобто в мене має бути вже і більше, я маю бути фізично підготовлений і більш виносливий. Тому що ходити на протезі дуже важко і треба підготуватися до протезування. Є хлопці, які от він зажив, тобто в нього все зажило, немає ніяких відкритих ран, все, але він фізично не підготовлений. Тобто в нього немає того тонусу м'язів, щоб він міг навчитися ходити на протезі. Він починає проходити реабілітацію, закачувати. Помімо того, є культя, де має контрактура. Тобто м'язи, от він стоїть рівно, здається, да? А в нього культя трошки в сторону видвинута. Це вже контрактура. Йому треба заново навчитися. Ми ж починаємо ходити заново, як маленька дитина, ми так само починаємо ходити заново, падаємо так само, але ж ми встаємо і йдемо далі. Мотивує завжди рух. Коли починаєш рух, тоді щось далі тобі цікавіше. І взагалі спорт – це наркотик, як і війна – це наркотик. Якщо попав ти вже, допустимо, взяти, наприклад, спорт, у мене було до цього, якби коли займався професійно, у мене були травми. Я до цього не міг грати в волейбол, я його трошки закидував. І в мене були такі, можна сказати, ломки. Тобто реально ломило все тіло, бо хотілося спорту. Якось потім переключився потихеньку, помаленьку, і вже воно забулося, утихомирилося, і все. Так само війна. На війну, коли потрапляє людина, вона стає <laughs> залежною від війни. Тобто може людина уїхати з війни, так, там, наприклад, а війна залишається в людині. Тобто завжди якби хочеться боротися далі, тобто вбивати цих окупантів. І хочеться якось вільно, щоб була наша країна, ніколи не залежала. Плануємо взагалі, тобто якби це, ну, пойміть, що зараз ситуація така, що дуже багато хлопців мають поранення. І коли людина приходить, от вона все життя, наприклад, з 14 року і виповнилось 18 років, да, вона вже більш має осознану думку свою, і вона потрапляє на війну, І от на період повномасштабного вона втрачає кінцівку. Вона все життя, вона знала, що таке війна, вона воювала. Вона знала, як, грубо сказати, як вбивати противника. І вона приходить в суспільство, суспільство наше не адаптоване, ні в якому зовсім. І вона не знає, куди себе подіти. Тоді виходить, що вони спиваються, наркотики, бандитизм починається, тому що вони не знають, куди себе подіти, а в них за плечами великий вантаж знань, як вбити людину. І тому є так само у нас зараз ігри нескорених. Є, куди подаються так само військові ветерани, і вони так само продовжують свою справу вже в спорті. Тобто їм треба переключитися. І тому якби зараз у нас почнеться вже період того, що появиться багато нас хлопців, яким треба спорт. Можуть вони, якщо в них є можливість, вони можуть перейти в інструктора. Тобто в мене була то також така думка, що я повернусь до війська і буду інструктором, бо я був бойовим медиком. І якби багато чого можна навчити. Помімо того, що вже воювати я не можу, але хотілося б, але хочеться навчити. І якби не строслося, пішов в спорт. Найкращий психолог для таких хлопців — це такий самий ампутант, який вже адаптувався. І їм треба просто знайти себе, своє місце. Багато є програм зараз, є багато програм на реабілітацію, є програми, які так само виготовляти дрони. Тобто дуже багато є програм. Але саме буде таке, а це спорт. Тому що тут так само, як і в армії, є дисципліна. І тут є дещо схоже, тут є правила, сюди можна, так не можна. Тобто тут є своє схожість.